Слава Україні! Одеса знову з водою. Ремонтні роботи, що проходили у трьох районах нашого міста, завершуються. І Одеса повертається до повноцінного життя. Хоча воно є, звісно, контрольованим, уся критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного стану та повністю забезпечена. У нас 4-5-0 на цю годину, хоча ризик ракетних ударів та атак дронами камікадзе, звичайно, залишається, на жаль, на рівні високо. Війна триває, але ми сильні і ми незламні. Робота комплексів «Петріот». Розбився російський МіГ-31 на Мурманщині. Ну, приємні новини на сьогодні. І найголовніше те, що поступово повертаються наші хлопці з полону. Прийде той час, коли усі повернуться. Без сумніву. Без сумніву, тому що ми усі над цим працюємо. Так само, як ми працюємо над обороною нашої держави і на наближення нашої перемоги день за днем, крок за кроком, сантиметр за сантиметром. Ну і, звичайно, Одещина уважно слідкувала за телефонними перемовинами президента Зеленського та очільника Китайської Народної Республіки товариша Сі. Ну, це висока геополітика, тим не менше, Одещина китайців запрошує. У нас є тісні зв'язки, і я думаю, що це буде ще одним камінчиком в нові відносини між КНР та Україною, що наблизить нашу перемогу, повернення України до 91-го року, до кордонів 91-го року. Ну і, звичайно, скажемо ніхао, Китай. Чекаємо. Звичайно, перш за все, сподіваємося і віримо на Збройні Сили України. Ось головний арбітр на полі бою. Ось це ті люди, які, перш за все, наближають наш спільний день перемоги. Підтримуємо Збройні Сили України. Кожен на своїй ділянці фронту викладаємося максимально. Якщо є можливість, будь ласка, відпочиньте. Це просто необхідно. Зернова угода, багато розмов з російського боку. Знову скотиняки щось можуть готувати. Але нічого, ризики відомі, здолаємо усі негаразди. І ви знаєте, для багатьох з наших експертів я заборонив би на найближчий час слово «контрнаступ». Почекайте повідомлень від Генерального штабу. Оце теж дуже важливо. Ну і, звичайно, дякую кожному з вас. Слава нашій незламній нації. Смерть ворогам. Тримаємо стрій. Обов'язково посміхніться. Це теж рушій нашої спільної майбутньої перемоги. Тримаємо стрій.